Доброго дня! У нас є обшивка кабіни М Т З М К, мала кабіна. Так вона виглядає. Це на задню частину трактора. Вона вже поклеєна на Д В П. Також карти дверей поклеєні на Д В П. Та накладочки на внутрішні крила. Є в різних кольорах. Є в чорному кольорі без нитки, синьою ниткою, з червоною та зеленою. Також є окремо ще обшивка під панель приладів та е, на кабіну. Є можливість доставки Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.